Сьогодні ми розглядаємо, як працює військова машина зсередини, але не її танки чи ракети, а щось менш очевидне, проте абсолютно критичне – її енергетична мережа. Отже, як звичайна цивільна інфраструктура може стати ключем до національної безпеки? Давайте з'ясовувати.
Отже, питання на мільйон. Чи можливо послабити армію супротивника, не вступаючи у прямий бій? Це, знаєте, не просто гіпотетична загадка, а цілком реальне питання для сучасних стратегів.
І відповідь, яку дає цей стратегічний аналіз, досить несподівана, але логічна. Ключ до всього – це енергосистема. Це та сама ахілесова п'ята, яка живить кожен м'яз військового організму.
Отже, перший розділ – це, так би мовити, погляд на інше поле бою. Тут ми побачимо, як енергетична інфраструктура перетворюється з пасивного активу на справжню зброю.
Ідемо далі, до хребта системи. Щоб зрозуміти вразливості, треба спочатку розібратися, а що ж таке ця єдина енергосистема Росії і наскільки вона масштабна.
Так, чим же вона живиться? Якщо подивитись на цифри, то все стає ясно. Більше 60% – це теплова генерація, тобто газ та вугілля. А решта – це атомні станції і, що для нас особливо важливо, гігантські гідроелектростанції, розташовані в Сибіру.
І ось тут починається найцікавіше – потоки енергії. Уявіть собі, величезні обсяги електрики від тих самих сибірських ГЕС транспортуються на тисячі кілометрів на захід. Куди? Прямісінько до промислових гігантів Уралу та центральних регіонів. Цей коридор Сибір-Урал-Центр – це, по суті, головна енергетична артерія всієї країни.
Тепер третій розділ – тріщини в броні. Здавалося б, така потужна монолітна система. Але ні, аналітики виявили в ній три, і це важливо, критичні вразливості.
Перша слабкість – це технології. Тільки вдумайтесь, від 25 до 30 гігават потужності – це величезна цифра, залежить від турбін західного виробництва Siemens та General Electric. А з 2022 року ніякого офіційного обслуговування чи оригінальних запасців для них, звісно ж, немає.
Ця часова шкала дуже чітко показує, що відбувається. Деградація обладнання вже прискорюється, а власні аналоги почнуть серійно вироблятись за оцінками не раніше 2026 року. Це створює так зване вікно вразливості, яке буде відкритим приблизно до 2028-го.
Друга вразливість – географія. Вона полягає в тому, що ключові оборонні підприємства сконцентровані в кількох точках. Урал – це танки, Північний Захід – атомні підводні човни. І всі вони, по суті, висять на одній регіональній енергомережі. Це класична єдина точка відмови.
У самому документі це сформульовано дуже чітко. Збій в одній регіональній енергосистемі призводить до непропорційного впливу на національне військове виробництво. Простими словами, один локальний блекаут здатен паралізувати оборонну промисловість у масштабах всієї країни. І нарешті третя слабкість – це передача енергії. Ті самі довжелезні лінії електропередач із Сибіру – це насправді дуже крихкі артерії. У них майже немає резервних шляхів, що робить їх вузькими місцями для всієї системи.
Гаразд, ми маємо три вразливості. Але як зрозуміти, яка з них найболючіша? Куди саме треба тиснути для максимального ефекту? Це вже четвертий розділ.
Для цього аналітики вводять спеціальний індекс – оцінку ризику безперервності або CRS. Це, по суті, формула, яка зводить разом усі фактори – технологічну залежність, надійність ліній передач і, звісно, стратегічну важливість об'єкта. Все просто – чим вищий цей показник, тим більший ризик.
А ось і результати цього розрахунку. Погляньмо на трійку лідерів, що одразу кидається в очі. Усі три об'єкти з найвищим ризиком розташовані на Уралі. Саме там, у серці оборонної промисловості. Навряд чи це просто збіг.
Добре, переходимо до п'ятого розділу – сценаріїв дій. Адже цей аналіз не просто констатує проблеми, він пропонує конкретні варіанти, як цими вразливостями можна скористатися.
Ось ці три сценарії, що йдуть по наростаючій. Перший – виснаження. Повільно задушити санкціями, прискорюючи знос турбін. Другий – примус. Влаштовувати тимчасові, але дуже відчутні відключення за допомогою, наприклад, кібератак. Ну і третій – найрадикальніший – системний шок. Скоординований удар по найвразливіших точках, щоб спровокувати каскадний колапс усієї мережі.
І нарешті шостий розділ. Давайте відійдемо від конкретики і подивимось на ширшу картину. Що все це говорить нам про те, як виглядає стратегічне протистояння у 21 столітті?
Насправді, цей аналіз є не просто оцінкою слабкостей однієї сторони. Це, по суті, універсальна інструкція зі зміцнення власної стійкості. Уроки очевидні, але надважливі. Диверсифікація джерел енергії, резервування ліній передач, автономне живлення для критичних об'єктів і, звичайно ж, надійний кіберзахист.
І ось, мабуть, ключовий висновок з усього цього. У сучасному світі поле бою – це вже не тільки траншеї та укріплення. Лінія фронту тепер проходить через кожну електростанцію, кожну трансформаторну підстанцію, кожну системну вразливість.
Усе це підводить нас до одного досить тривожного питання, над яким варто замислитись. А що станеться, коли енергетична система, як така сама по собі, перетвориться на зброю?